Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Міського голову Одеси взято під варту. Вимогу прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо зміни запобіжного заходу Геннадію Труханову четвертого травня задовольнила колегія суддів ВАКС.
Колегія Вищого антикорупційного суду задовільнила вимогу прокурора САП, і в четвер було змінено запобіжний захід міському голові Одеси, який проходить у так званій справі Краяна. Геннадій Труханов не вніс тридцять мільйонів гривень застави, визначеної судом, і прокурор звернувся до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу. ВАКС, заслухавши доводи сторін, частково задовільнив клопотання та застосував до міського голови Одеси запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном шістдесят днів з альтернативою внесення тринадцяти мільйонів гривень застави.
У ніч проти четвертого травня практично по всій Україні було неспокійно. В Одесі агресор завдав комплексного повітряного удару по регіону. Військові Росії направили на місто п'ятнадцять дронів типу «Шахед». дванадцять з них було знищено силами протиповітряної оборони та мобільними вогневими групами. Три безпілотники вдарили по гуртожитку одного з одеських навчальних закладів. Обійшлося без постраждалих. Про це на брифінгу розповіла керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Ніч з третього на четверте травня виявилася неспокійною і немирною для Одеси. Під час повітряної тривоги пролунало понад десяток вибухів. Ворог запустив п'ятнадцять шахедів із використанням особливостей ландшафту, причому незвичним способом, говорить керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.
Через тимчасово окуповану територію Херсонщини. Такий обхідний маневр для того, щоб потім вони вийшли, в тому числі вздовж русла Дніпра на північ по Київщині і в тому числі вздовж узбережжя Чорноморського, і заходили на атаку з моря, зокрема по Одеському району.
З п'ятнадцяти дронів дванадцять було знищено. Є три влучання по гуртожитку одного з навчальних закладів Одеси, що викликало пожежу на площі двадцять квадратних метрів. Без постраждалих. Шахеди ворог запускав невеликими групами.
Це була помста, ми побачили на хвостовиках, які знайшли на місцях ураження. Там було чітко маркером позначено, вочевидь, руками тих, хто запускав, за Москву, за Кремль, з використанням символіки так званої С В О. Це Зетка і В, якими ворог позначав в тому числі і свої підрозділи, і свою техніку, відповідно, на самому початку заявивши про себе такими знаками.
Те, що це була помста за якусь, якийсь конкретний об'єкт або конкретну акцію, про яку згадується в цих написах Москва і Кремль, це намагання, скоріш за все, перекласти відповідальність на Україну за ту квазіатаку, яку демонструють вони світу.
Чого чекати далі півдню України? Ймовірно, ворог намагатиметься накопичувати ракети, говорить Наталія Гуменюк.
Крім того, не можна виключати і застосування того недоторканного запасу ракет, який в них зараз є по багатьох позиціях в умовах там червоної лінії, що заради престижу вони здатні використати навіть, використати навіть те, що вже, здавалося б, не можна торкатися.
Зараз у Чорному морі знаходиться сім кораблів, серед яких два ракетоносії, споряджені шістнадцятьма ракетами максимум, зазначили на брифінгу.
Ми готові до того, що вони можуть застосувати атаку. Скоріш за все, вони будуть нарощувати ці засоби тиску на мирне населення, тому що в умовах розрекламованого контрнаступу вони намагаються таким чином протидіяти, не маючи інших способів досягти якихось результатів.
Щодо найближчих дат восьмого та дев'ятого травня, то вводити тривалу комендантську годину швидше за все не будуть. Сили оборони надали рекомендації щодо обмеження скупчення людей у ці дні без введення комендантської доби. Остаточне рішення ухвалюватиме обласна військова адміністрація.
Також за останню добу для повітряної атаки України бойовики Р Ф використали до двадцяти чотирьох ударних безпілотників. Наші військові знищили вісімнадцять ворожих дронів «Камікадзе». Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Зазначається, що атаки шахедами здійснювались з північного та південного напрямів. Ударні дрони війська Р Ф запускали з Брянської області та зі східного узбережжя Азовського моря. Усього противник застосував до двадцяти чотирьох боєприпасів, що баражують, а також запускав розвідувальний безпілотник.
За добу на Херсонщині загинули двадцять три мирні жителі. Ворог випустив населеними пунктами регіону понад п'ятсот снарядів. Особливо жорстокі атаки пережив Херсон. Про це повідомили у ОВА. Ворог випустив містами та селами регіону снаряди з важкої артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. Херсон знаходився під вогнем шістнадцять раз. Окупанти особливо жорстоко били містом. вісімдесят два снаряди потрапили у привокзальну площу, територію та будівлі залізничного вокзалу, А З С, двох магазинів, заводу та автогосподарства. Через російську агресію двадцять три людини загинули, сорок шість отримали поранення. Серед постраждалих двоє дітей, наголосили у Херсонській ОВА.
Одеські поліцейські врятували у Херсоні двох жінок та їхніх собак. Під час обстрілу в їхньому будинку спалахнула пожежа. Люди та тварини опинилися у вогняній пастці.
Під час чергового обстрілу Херсона постраждав один із приватних будинків. Від влучання артилерійського снаряда у приміщенні спалахнула пожежа. Одеські патрульні першими прибули на місце події. Інспектори з'ясували, що у пошкодженому будинку перебувають люди та домашні тварини. Не гаючи часу, правоохоронці евакуювали двох жінок з їхніми підопічними. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Молодші командири штурмових підрозділів гвардії наступу та бригади Нацполіції «Лють» пройшли спеціалізований курс підготовки. Бійці вдосконалювали свої навички з вогневої, тактичної, інженерної та медичної підготовки.
Навчання бійців штурмових підрозділів тривало чотири тижні. Військовослужбовці гвардії наступу пройдуть повний цикл підготовки, починаючи від тактичної медицини, закінчуючи бойовим злагодженням з усіма підрозділами бригади, включаючи механізовані та артилерійські.
Держу двенадцать.
Одним з основних напрямів підготовки молодших командирів підрозділів Нацполіції «Лють» є виконання завдань у малих групах та злагоджена робота особового складу. Тому надзвичайно важливо набути навичок керування підрозділом під час виконання бойових завдань за призначенням та збереження життя і здоров'я бійців, зазначив командир бригади Нацполіції. У межах курсу поліцейські налагоджували та підтримували зв'язок під час активних бойових дій, а також приділяли увагу маскуванню на місцевості.
Завершився черговий етап навчань, що складався з двох частин. Перша частина – індивідуальні навички бійця, друга частина – керування відділенням та взводом. На полігонах ми відпрацьовували дії на техніці, дії у наступі та в обороні, а також бій в урбанізованій місцевості. Кожен з бійців показав високу мотивацію та готовність нищити ворога. Разом до перемоги та слава Україні!
В Одесі розпочав працювати Центр допомоги врятованим. Комплексну соціальну, психологічну, юридичну підтримку у ньому можуть отримати передусім внутрішньо переміщені особи, а за потреби і мешканці Одеси. У центрі вже побували наші кореспонденти.
сто сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб з Херсонської, Миколаївської, Запорізької, Донецької, Луганської областей і Криму переїхали до Одеського регіону з початку повномасштабного вторгнення. Люди, які постраждали внаслідок воєнних дій, потребують як психологічної, так і соціальної допомоги. З цією метою по всій Україні відкриваються центри допомоги врятованим. Тепер такий працює і в Одесі. Він став ювілейним десятим центром.
Характерною рисою, перш за все, це буде людяність. Ми повинні вислухати кожну людину, і от ми, цей центр буде вхідне вікно для отримання повністю комплексної допомоги.
Центр допомоги врятованим створений за ініціативи Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської інтеграції, сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики, а також громадського руху «Віра, Надія, Любов». У тестовому режимі центр запрацював в Одесі з двадцять п'ятого квітня і вже є результати – конкретна допомога людям, які цього потребують.
Вже за п'ять днів чотири клієнти, які отримали фактично складені документи, інформацію, консультування щодо заяви про відшкодування втраченого майна, виправлення опусків документів, що унеможливлювало у людей оформити інвалідність. Отже, там, і оформлення пенсії по інвалідності. І, на жаль, був такий випадок, коли внутрішньо переміщена особа, проживаючи в нашому місті, оформлена офіційно, з нею не розраховувалися впродовж трьох місяців по офіційному місцю працевлаштування. Тут також ми допомагаємо скласти відповідну заяву до судових органів.
Людині потрібна людина, а особливо у скрутних і надзвичайних ситуаціях якнайкраще допомагає присутність рідних та близьких. Іноді людині необхідно просто виговоритися, зазначають психологи центру, і надають професійну допомогу всім, хто цього потребує.
Клієнти часто кажуть, я сама усе розумію, або сам, я оце розумію, от я знаю, от що сам себе аналізую, але це не працює, тому що ці почуття важливо прожити поряд з людиною.
Послуги у центрі надаються безкоштовно. У ньому працюють спеціалісти, юристи, психологи, є ігрова для дітей. Також кімната догляду батьків за дитиною. Звернутися до центру допомоги врятованим може кожен, як мешканець міста Одеси, так і внутрішньо переміщена особа навіть без статусу. Центр знаходиться на вулиці Косовській, працює у будні з дев'ятої до сімнадцятої. Телефон нуль шістдесят сім сто тридцять один тридцять дев'ять тридцять вісім.
четвертого травня – Всесвітній день боротьби з булінгом чи День рожевих сорочок, які надягають люди як символ боротьби з проблемою. Відзначають його за ініціативою ООН. За даними організації, біля сімдесяти відсотків дітей по всьому світу страждають від цькування однолітків. Як необхідно діяти у такій ситуації дорослим, розповіла психотерапевт Наталя Лебедєва.
З дві тисячі дванадцятого року, четвертого травня, по всьому світі проводяться заходи і робота, аби нагадати про небезпеку булінгу у школах. Психотерапевт Наталя Лебедєва розповідає, що у такі моменти відчуває жертва.
Буллинг – это некое насилие одного человека над другим или группой людей над э, другим человеком, либо над э, группой, друг- над другой группой. И распознается это достаточно легко, потому что тот, с кем это про- э, проделывают, испытывает очень сильное чувство э, напряжения, страха, боли, страдания, в конце концов, унижения.
И много других смешанных тяжелых чувств, которые делают его жизнь максимально невыносимой.
Спеціаліст пояснює, чому деякі діти можуть поводити себе агресивно по відношенню до однолітків і навпаки. Частіше за все, це модель поведінки, яка є в родині.
В буллинге всегда участвует несколько человек, да, то есть есть агрессор и есть жертва. Важно помнить, что агрессор – это бывшая жертва, и, соответственно, э, жертва, к- которая позволяет собой это делать, чаще всего она тоже где-то является агрессором или где-то она усвоила эти формы поведения. Не секрет, где она могла их усвоить, естественно, у себя в семье.
Батькам треба звернути увагу на своїх дітей, радить Наталія Лебедєва. Якщо різко змінилася модель поведінки, обов'язково треба поговорити і з'ясувати причини, тому що не завжди діти зможуть відверто поговорити про булінг.
Когда вы замечаете либо у своего ребенка эту позицию, вообще, во-первых, подумайте, как вы ее в семье это создали, во-вторых, научите его отвечать не руками, а словом, потому что именно э, чувствуют агрессоры жертв в виде поведения, речевых блоков, э, физиогномики. Да, то есть мы считываем, с кем можно, с кем нельзя.
Важливу роль в попередженні булінгу у школах відіграють вчителі, адже вони знаходяться поряд з учнями і можуть спостерігати їхню поведінку в колективі.
Помогите им в этом разобраться, потому что будет жертва и будет агрессор. И потом тот э, ребенок, который жертва, он когда-то тоже станет агрессором. И это очень опасно. Как раз тут огромная роль учителей, чтобы как только вы заметили, что кто-то с кем-то не дружит, что кто-то кого-то избил, что кто-то где-то в соцсети выставил какое-то некорректное фото, где не только физический, но и речевой буллинг, унижение, насмешки и так далее. То есть как только вы замечаете, что один человек обижает другого, то вам нужно на это обратить внимание.
Крім спілкування з учнями і їхніми батьками, необхідно проконсультуватися зі спеціалістом. І Наталія Лебедєва радить учням не боятися звертатися до шкільного психолога самостійно.
На Пересипі водій мотоцикла збив пішохода. Чоловік потрапив до лікарні з численними травмами. На вулиці Чорноморського козацтва мотоцикл збив пішохода, який переходив дорогу у недозволеному місці. Постраждалого довелося доставити до лікарні, де лікарі діагностували йому перелом ноги та численні забиття, повідомили в прес-службі патрульної поліції. У Білгород-Дністровському районі внаслідок Д Т П постраждали двоє дорослих та немовля. Аварія сталася у селі Випасне. шістдесятип'ятирічний водій ВАЗа при повороті втратив керування, авто виїхало на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнулося з легковиком.
Внаслідок аварії постраждали шестимісячна дитина та двоє літніх пасажирів. Перевірка показала, що обидва водії були тверезими. У причинах аварії розбираються слідчі, повідомили у прес-службі облполіції. Всього за добу патрульні відпрацювали понад шістсот викликів, перевірили сімнадцять підозрілих громадян. А до відділень поліції доставили сімох порушників комендантської години та дев'ятьох п'яних водіїв. А спорт завжди був важливою частиною життя людини. Немає різниці, чим займатися – стрибати чи бігати, ганяти м'яча чи грати у теніс. Кожен з нас хоче бути в гарній фізичній формі та мати міцне здоров'я. Особливо важливо продовжувати займатися спортом під час війни, коли рівень стресу виріс, а фізичні вправи допомагають нормалізувати психологічне здоров'я та зняти напругу.
Незважаючи на випробування війни, мешканці Одеси знаходять можливість займатися спортом. Хтось грає в баскетбол, влаштовує велопрогулянки, займається бігом або просто виходить до парку на невеличку зарядку.
Я айтішник, тому мені потрібно щось зробити, щоб пожити подовше. Тому я, ну, іноді приходжу, кидаю м'ячик, це не прям якийсь спорт, що я приділяю цьому більш тайм, більш часу, ніж там роботі чи якимось інакшому хобі. Просто щоб бути здоровим.
Конкретного виду спорту як таким я не займаюсь. Просто з дитинства якби звик до того, що треба себе трошки тримати у формі. Там це вправи на брусах, на турніку, і трошки займався баскетболом, там, футболом. От, так направлено ні, нічого, але просто займаюсь періодично, щоб тримати себе якось у стані фізичному доброму, щоб не запихуватись, коли прогулююсь. Ну і розуміти, що я чоловік, що треба фізично трошки себе напружувати іноді.
В парку Перемоги можна зустріти і тих, хто займається скандинавською ходою. Одесит розповідає, як декілька років тому в нього був інсульт, але саме завдяки руху йому вдалося повернутися до нормального життя.
Лучше, лучше. Намного. семьдесят, будет семьдесят один, будет в августе. Все будет окей.
Це завдяки спорту?
Конечно, делаю, делаю все.
Нашим кореспондентам також вдалося поспілкуватися з професійними спортсменами. Олена займається бігом вже понад п'ять років. За цей час досягла неабияких успіхів. Пробігти сорок два кілометри – це велика мета для кожного бігуна, та дівчині вдалося її реалізувати.
Я багато всього перепробувала, щоб прийти до цього саме. Тому що там силові тренування в спортзалі це було, по суті, не моє, а в бігові, ну, Як вам сказати, коли ти ще новачок, коли ти ще нічого не знаєш, тобі треба прошерстити, ну якщо ти сам займаєшся, купу-купу інформації, щоб взагалі правильно бігати і не вбити, як то кажуть, коліна.
Найголовніше, каже Олена, це прислухатися до свого тіла і що йому потрібно. Дівчина розповідає, що саме біг допоміг їй відволіктися від негативних подій війни.
От навіть зараз в умовах війни я більше, от якщо в мене якийсь стрес, негатив, я йду на тренування і тут я зганяю все своє зло, так би мовити, щоб не нести його додому. Тому, в принципі, мені він підходить. Я думаю, що треба людям дивитися по собі, по своїх внутрішніх відчуттях. Якщо ви ніколи не займалися бігом, варто спробувати. Але якщо вам не зайде, треба швидко перемикатися і шукати щось інше.
Серед тих спортсменів, ким захоплюється дівчина, це норвезька легкоатлетка Грета Вайц, чемпіонка світу тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Вона була досить відомою олімпійською чемпіонкою, там, ну, у неї дуже багато світових рекордів. І вона, головне, що вона завжди пропагувала, що потрібно бігати в задоволення. Тобто вас, ви можете перед собою ставити великі цілі, там, бігти сорок два, там, ультрамарафони, але все повинно йти від душі.
Спорт – це не тільки фізично розвинуте тіло, але й здорова емоційна система та нормалізований психологічний стан. Одесити радять займатися спортом з задоволення та з користю для свого здоров'я.
Під час війни, коли все суспільство об'єднується навколо однієї спільної мети – допомагати потерпілим від наслідків бойових дій, особливої уваги потребують діти як найуразливіша категорія громадян. В Одесі в одному з гуртожитків відкрили дитячу кімнату для юних переселенців та їх батьків. З деякими з них поспілкувалися кореспонденти телеканалу «ГРАД».
Веселий сміх, цікаві заняття уроками, а ще різноманітна програма дозвілля. Ось з чого тепер буде складатися звичайний день для мешканців гуртожитку Одеського національного економічного університету. Адже тут перебувають громадяни зі статусом внутрішньо переміщені особи, в тому числі з маленькими дітьми. Для них керівництво вишу разом з волонтерами створило дитячий інтеграційний простір.
Це можливість дітей з родин В П О, внутрішньо переміщених осіб, знайти умови для комфортного перебування, для того, щоб дітки, а вони різного віку у нас розташовані в нашому гуртожитку, вони могли таку, мали можливість і малювати, дивитися сучасні відеоматеріали, мати можливість комунікувати між собою.
Зараз у гуртожитку мешкають сорок громадян зі статусом В П О, частина з яких маленькі діти або школярі.
Створений е, Центр на двісті п'ятдесят осіб. На даний момент з- е, розміщено близько сорока осіб проживає з діточками.
Юна Ганна приїхала разом з батьками з Херсону. Тут її зустріли з теплом та відкритим серцем.
З татом та ще з мамою ми приїхали з Херсону, коли почали обстрілювати. Мені дуже сподобалось те, що тут є майстер-класи.
Денис з жінкою та донькою також приїхав з Херсонщини. Йому подобається у нашому місті. Каже, що прийняли дуже добре.
Где-то полторы недели, две, вот так. Тепло так, знаете, так все уютно, хорошо здесь.
Створення комфортного простору для дітей – це спільний проєкт керівництва університету з волонтерами.
Це спільний проект. Ремонтні роботи власноруч робили співробітники гуртожитку, адміністрація гуртожитку та Одеського національного економічного університету. Ми зі своєї сторони меблювання та оснащення кімнати.
Після урочистого перерізання святкової стрічки на відкритті дитячого розважального простору всіх гостей запросили на видовищний та дуже яскравий виступ великого хореографічного одеського колективу «Акварельки». Далі на всіх юних учасників очікував захоплюючий майстер-клас з арт-терапії.
Для швидкого розвитку дитини корисніше читати літературу різними мовами, зауважують фахівці. У міській дитячій бібліотеці вже понад рік існує традиція поповнювати свій фонд книжками англійською та пропонувати ці примірники своїй читацькій аудиторії. Бажаючих ознайомитись з відомими творами в оригіналі виявилося чимало.
Заохочувати читати книжки не лише українською, а й англійською мовами вирішили працівники однієї з одеських дитячих бібліотек. Учні шкіл після занять залюбки поспішають в улюблений заклад, аби посидіти у читальній залі та погортати цікаві примірники.
Рік тому ми організували виставку книжкову «Читаємо англійською мовою». І читачі почали дарувати нам книжки англійських авторів. У нас вже більш ста тридцяти книг англійською мовою. І за перший квартал діти вже прочитали більше ста книг.
Доброю традицією у бібліотечному закладі стало святкувати Дні Європи, тому і виникла така висока зацікавленість у читанні книжок іноземною мовою. Серед примірників здебільшого художня література, твори всесвітньо відомих авторів. Одна з них Джоан Роулінг із популярними історіями про Гаррі Поттера. Є й учбова література, вони доступні для всіх юних відвідувачів бібліотеки.
Мені тут подобається це тому, що тут дуже багато книг, і вони такі цікаві. А ще є поличка англійськими книгами, наприклад, як Гаррі Поттер.
За словами керівництва бібліотеки, її працівники регулярно проводять заходи у загальноосвітніх закладах, аби розказати про свої можливості та запросити дітей до себе. Тому кількість її читачів постійно зростає. У бібліотеці на регулярній основі проводять заняття для дітей не лише з читання. Відбуваються зустрічі з авторами дитячих книжок.
Пам'ятаєте казку «Якого кольору щастя»? Пам'ятаєте?
А Анічка зробила кошеня та мишку. А, і зараз я хочу представити нову казку «Бабушка дракона».
Працює у бібліотечному закладі гурток в'язання, де діти власноруч створюють героїв з улюблених творів.
Робимо накид, вводимо крючок в петлю основання, виводимо нитку, пров'язуємо дві петельки. Ще раз. Спробуй.
Я прихожу в эту библиотеку не только для того, чтобы брать книжки и читать их, а еще и чтобы ходить на кружок вязания. Вот, иногда по книжкам тут занимаюсь.
Кожен з юних відвідувачів читацьких залів знаходить тут щось цікаве для себе.
Я тут уже хожу сюда два года почти. Читала много книг, потом пришло вдохновение и начала вязать с моей учительницей Аллой Васильевной.
Слід зазначити, що кожна полиця на стенді з англійськими книжками має свого хранителя, тобто героя, про якого в них розповідається. І найприємніше, що створили їх юні читачі, а це ще більш заохочує нових поціновувачів літератури приходити у дитячу бібліотеку, якій в цьому році виповнилося п'ятдесят сім років.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.